Розклад хтось, ну, хтось з майстрів. Хтось з майстрів, хтось, хто знаходиться в гармонії у своїй природі. Так, тобто тут хтось, хто знаходиться в гармонії у своїй природі. Це дуже цікаво, я дуже люблю, коли до мене приходять такі гості на розклад. Так, знову жриці. Прийшли до мене жриці. Все, значить, тут майстри, практики, жриці, які щось вже практикують. Я вітаю вас, любі мої. Так, тут дуже сильні менталісти, тут хтось, хто дружить, хто розширює свій ментальний план, хто вміє будувати нові ідеї, хто вміє проглядати свої мрії, хто має такий гострий розум, я би так сказала, сильний ментальний план. Тут хтось, хто займається духовним розвитком. Я вітаю вас, любі мої. Для вас зараз буде послання. Я хочу знати, на якому етапі ви зараз знаходитеся. На етапі розвитку. На етапі розвитку, на етапі, коли ви розвиваєтеся, вчитеся комунікувати з іншими людьми. Тобто ви розумієте, на етапі ще якогось вибору, щось ви там зараз в житті обираєте, можливо, яким шляхом вам зараз піти, розвиватися, але ви розумієте, що вам треба зараз навчитися розкриватися, вам треба навчитися розкривати своє серце більше і більше. Хто на якому етапі його розкриває, але оцей процес зараз відбувається. Тобто треба що розширятися, треба розкриватися, треба виходити, комунікувати з іншими людьми. І ще ви розумієте, що вам треба впадати в свій потік. От, от в свій потік своїх людей, ну, скажімо, рівня, так, свідомості. А старе щось вже закінчилося. А тоді, коли ви не могли, ну, було вам важко або складно там управляти своєю енергією, бачите, тут, тут жіночка, якій складно управляти своєю, керувати своєю енергією, вже закінчилося. Ну, все, цей період закінчився. Тобто зараз на такому етапі, коли вже ви виходите в гармонію, в цілісність, період розчарувань закінчився.
Закінчився період розчарувань. І починається який період? Розквіту. Нелегко, нелегко прийти до свого потоку, але зараз ви знаходитеся на цій тропі, на цьому шляху, коли йдете у свій прояв, у свій розквіт. Тобто ви вчитеся, тобто ти вчишся, давай я на тебе, до тебе буду на ти, ти вчишся а, розквітати. Тобто ти зараз розквітаєш, от реально проявляєшся, ти вчитися, вчишся, ну для мене розквітати і проявлятися – це одне і те саме. Тобто ти вчишся прояву а, своїх здібностей. Впевнено, тобі треба впевнено зараз йти. Просто час руху. Час взагалі, сама по собі ти знаєш, що тобі треба рухатися. І вже прийшов цей час, коли ти будеш рухатися. І ти знаєш, що неважливо, скільки тобі б років було, ти просто впевнено йдеш до своїх цілей, до своїх планів, навіть якщо ти ще не зовсім бачиш конкретно цей план, цю ціль, але ти знаєш, що тобі треба йти. В тебе є на це енергія. Іти до нових можливостей, іти до нових починань. Тобі відкриваються зараз нові можливості. І тобі треба свою енергію якраз туди направити, у нові можливості. Перед тобою відкриваються якісь один, два, три, навіть чотири варіанти, яких ти можеш використати. А може навіть ще більше. Не зависай, не зависай, от просто реально не зависай. Тобі передають, не зависай, не думай над тим, не закривайся, не закривайся, не закривайся, не зависай. Рухайся, бери от тут а, такий факел, вогонь. Бери цей свій вогонь і направляйся Дивися, зніми своє обмеження, тому що просто ти сама себе обмежуєш. Зніми. Зараз не час себе обмежувати, вже стільки всього зроблено і, ну, стільки вже було часу, коли ти думала, коли ти там сиділа на одному місці, не було впевненості і так далі. Зараз вже все, це закінчилося. Це було, але це закінчилося, тому що ти маг. Ти маг від природи. Магу треба розкриватися, магу не можна сидіти в тіні. От в чому справа. От просто зараз ти дивишся це відео, і воно тобі не просто так попалося. І я це не просто так передаю. Магу не можна сидіти просто так. Е- Дивися, знаходь своїх людей, які тобі допоможуть розкритися. Так, і створюй свої сенси. Створюй свої сенси. Реально, чесно, а, треба зайнятися тим, щоб створювати свої сенси, розкриватися. Знайди тих, хто тобі допоможе. Ти знаєш, зверни увагу. Те, що тобі резонує, те, що тобі відкликається, не треба йти за масою, за натовпом. Йди туди, де є реакція твого тіла, де ти відчуваєш, що тобі, ну, ось ця людина тобі допоможе, ось ця людина тобі, ну, скажімо, розкриє тебе, так? Так вибираються люди, які наставники, вчителі або просто якийсь коло, потік людей, де ти зможеш, починаєш себе відкривати, там є для тебе якісь важливі знання, потоки, які ти почнеш зчитувати, або, можливо, тобі там треба ще від чогось очиститися. Ось так, ось так вибираються наставники, які тебе дають тобі старт, так? Допомагають тобі зробити цей перший свій ривок, або, можливо, вже не перший, але вагомий крок в своєму житті. Так, для тебе, е... тобі зараз треба вийти повністю в гармонію, ну, тому що треба створювати. Тут прям творити, творити, тобто тобі, тобі енергія дана на те, щоб ти створювала. Енергія дана на те, щоб ти заземлювалася, тобто використовувала свої шанси, заземлювалася, створювала. І знову тут мені підтверджується, тому що Треба як це осідлати, так, щось і поїхати. І поїхати. Тут вершниця, вершниця, яка в нас їде, бере такий, ну, в неї є сила для цього, є можливості, вона бере верх над собою, вона бере верх над простором, і вона смілива, в неї є сміливість, в неї є рішучість, і вона просто собі сказала, так, я це зроблю, все, я це зроблю, тому що в мене є ця цінність, яку я повинна направити, в мене є ця енергія, яка мені дана для того, щоб я направила її куди? В баланс, тобто в свій баланс і в свою проявленість, проявленість якби в потік, щоб я почала показувати, передавати цей потік, який мені передається. Потік, який мені передається. Е, є сила за тобою, яка хоче, щоб ти передавала цей потік. Ця сила, вона буде тебе оберігати, підтримувати і нікому не дасть тебе скривдити. Це ти повинна також знати. Перуниця, сила волі. Це для тебе. Просто кажуть, сила волі. Зверни увагу на свою увагу і на силу волі. Сконцентруйся зараз на собі. Сконцентруйся на тому, що ти повинна робити. Будь ласка, не обезцінюй свій потік і свою силу. Зберися, сконцентруйся, направ туди увагу. В тебе є ця сила. Е, так, ти все можеш перетворити, в тебе є енергія, ти можеш створити, якщо подумати, якийсь новий підхід у цьому всьому, те, що тобі буде комфортно взагалі передавати іншим. Можливо, це якісь продукти, можливо, це якась творчість, можливо, це просто якась нова послуга чи консультація для людей. Можливо, це Ну, будь-які же ж може бути послуги, правда, які допомагають іншим людям. Можливо, це просто якийсь новий канал, соцмережі. І тобі зараз треба це зробити. Тобі для цього дається енергія і захист. З тобою все буде добре. Просто включи свою творчість, кудись прояви її, а кудись це найкраще і найлегше проявляти. В інтернеті, в соцмережах. І передавай цей потік. Інтернет, соцмережі. Ну, ось так, як я передаю, так, можеш передавати ти. Тільки, звичайно, це буде твоє, це буде твоя творчість, твій підхід. А що тобі заважає? Добре, я це зрозуміла. А що тобі заважає це робити? Угу. Так, що тобі заважає це робити? Ну, ти, ти, ти думаєш, що в тебе недостатньо знанів, недостатньо потоку, або що ти не знаходишся у потоковому стані. Це не так. Це не так. Бо коли ти почнеш світити, проявлятися, сонце, коли ти почнеш проявлятися, тоді ти е, зрозумієш, що твій потік, він є, і він активується тоді, коли ти проявляєшся, ти відчуваєш, тобі просто треба налаштуватися на це, на свою творчість. Е, так. Знаєш, е, якщо ти забереш всі обмеження, ну тому що тут я бачу є обмеження, щось тебе спокушає, наприклад, кудись витрачати твій час, так? Кудись заливати твою енергію, тебе спокушає. Ну, ще плюс якісь страхи можуть бути до цього всього. І... А тобі треба діяти. А тобі треба, от мати джунглів прийшла і каже, тобі треба заземлятися. Можливо, ти можеш це заземлити якось іншим способом. Не знаю. Подумаємо, ну, наприклад, щось робити заземлене, свічки, так?
Любов до себе. Зверни, будь ласка, увагу про своє прийняття, про свою цілісність, про трошечки, я тут відчуваю, що тут є трошки як розгубленість і як, ну, у чомусь розчарування, де ти себе десь лишила. І тут прям, ну, повторюється це, постійно я це кажу. І тут прям треба попрацювати над своїм розчаруванням, над своїми енергіями. Десь в якомусь місці ти могла прям дуже себе залишити. Можливо, це якась твоя бувша робота, організація, ну, якийсь егрегор, так? Можливо, це, до речі, родовий егрегор може бути. Ти могла, можеш теж себе там дуже залишати. В родовому егрегорі чомусь іде або робота, або родовий егрегор. І треба це передивитися, якби забрати, зібрати себе, забрати свою увагу звідтам. Там ти, ну, якісь є розчарування, десь лишила себе. Коли ти себе збереш, дивися, хто прийшов. Прийшла богиня Лакшмі. Ну, Лакшмі – це в нас хто? Я прям, напевно, цей розклад так і назову. Лакшмі для тебе передає. Так от Лакшмі передає тобі, що справа в тому, що ти повинна дуже цінувати себе і наповнювати прям від маленьких своїх бажань до великих. От якщо ти хочеш щось, починаючи з маленького бажання, ти себе балуєш, наповнюєш, даєш собі це. Коли ти собі це даєш, коли ти навчишся собі це давати, ти виходиш на інший рівень, тому що ти якби коли наповнюєш себе, твоя цінність зростає. І це стосується всього, це стосується не тільки там щось з'їсти або попити, це стосується м, якихось таких емоційних, емоційного наповнення, хорошого емоційного наповнення, проживання свого бажання. Ну, тобто, я бажаю щось, або я взагалі мріяла про щось, не знаю, з дитинства, і воно ще не зовсім справдилося твоє це бажання, передивися це. Це дуже важливо, тому що Лакшмі приходить до таких жінок. Лакшмі, це богиня Лакшмі, це розкіш, це благість, це достаток. І це не тільки матеріальний достаток, це внутрішній достаток, це внутрішнє задоволення себе, це розквіт всього навколо, що оточує тебе і у чому ти знаходишся. Це такий внутрішній стан Лакшмі, тобто це внутрішній стан благості, наповнення і достатку.
І ось Лакшмі приходить туди, там, де є цінність себе. Оце треба пам'ятати, тому що це дуже важливо. Лакшмі приходить там, де є цінність. Коли цінність себе виростає, виростає твій попит на тебе, тому що ти цінна. Причому зі всіх сфер життя. Це важливо. Так, і важливе твоє, знаєш, я називаю ось цю карту Мадонна з немовля, я її називаю м- вихід у самадхі. От коли е, хто має дітей, то той знає, коли народжується дитина, ну, я зараз кажу про більшість жінок, е, коли мама зустрічається з дитиною, вона відчуває безумовну любов. Перший раз у своєму житті вона відчуває безумовну любов. Коли неважливо, хто це, що це, як, коли просто без умов любов і відчуття е, самадхі, відчуття дуже сильного наповнення, реалізації, просто цієї любові, цього такого стану самадхі, спокою, рівноваги, задоволення. Тому що вона народила, реалізувалася, так? Реалізувала своє призначення. І вона тим самим наповнилася. Якби їй не було важко, там боляче, дискомфортно, вона наповнилася, і в неї оце відчуття. Тому тут йдеться про самадхі, про, про те, що коли ти, тобі треба вийти у цей рівень, коли ти створюєш, народжуєш, це ж не стосується тільки дітей, це стосується твоєї творчості, це стосується твоїх послуг, продуктів, консультацій, просто твого відео на каналі, твого посту, який ти напишеш у соцмережах. На щось від самого маленького до самого більшого. І ти отримуєш тоді оцей стан самадхі. Ти наповнюєш себе тим станом, ти розширюєшся у цьому стані, і ти просто починаєш жити тим наповненням, і це зовсім інша вібрація твого життя. Все навколо змінюється саме тоді, коли ти знаходишся у стані самадхі. Зараз просто візьми, відчуй цю любов самадхі. У мене аж рука затерпла. У-у-у.
Я хочу, щоб ти відчула цю любов, коли закриваєш очі, просто є серце, так? Є духовне серце, воно знаходиться посередині. І я цю практику насправді багато вже кому давала. І коли ти в тишині повній закриваєш свої очі і уявляєш, що ти ніби це мандала, квітка мандала. І ось ти береш, закриваєш очі і уявляєш себе посередині цієї мандали. Ти робиш вдих обов'язково, і твоя увага вся на диханні, як ти дишиш, і видих. Вдих і видих. Так робиш декілька разів, просто вдихаєш і видихаєш. Вдихаєш і видихаєш. І просто себе знаходиш посередині цієї квітки, обов'язково посередині. І в тілі, в тілі відчуваєш цю середину. Коли знайшла серединку, ти просто знаходиш своє відчуття самадхі. Тобто ти згадуєш або цей момент, коли ти народила дитину, або будь-який інший момент, коли ти відчула безумовну любов. Ти просто згадуєш цей внутрішній стан. Як це було? Заглиблюєшся у цей спогад, і ти відчуваєш, що це таке сильне розширення. От я прямо зараз передаю тобі це розширення, і ти відчуваєш дуже сильне розширення безумовної любові посередині свого тіла. Згадуєш прямо цю ситуацію, коли ти відчула цю безумовну любов, ну, наприклад, народження своєї дитини, або зустріла когось, або ти відчула дуже сильну вдячність, стан вдячності. Тобі хтось так у цьому житті допоміг. І тобі так це було приємно, тобі просто ти відчула саме тоді цю вдячність, тобі хотілося дякувати. Я передаю тобі це відчуття вдячності. І от прям туди ти посилаєш світло, або відчуваєш, як з твого серця росте сонце, щось світле. І відчуття самадхі, безумовної любові, вдячності розширюється по всьому тілу, заповнює кожну клітиночку, кожну частинку твого тіла.
І зараз просто з цього стану скажи собі, що ти йдеш у це розширення кожного дня, крок за кроком. Вдих і видих в тіло, приймаєш розширення крок за кроком. Саме у цей стан самадхі. Тому що все формується з твого внутрішнього стану. Якщо ти цей стан будеш відчувати кожен день, просто згадувати його в будь-який свій момент, твої вібрації підвищуються, а значить, твій рівень життя також підвищується. Так все працює. Подобне притягується до подобного. Тому тренуйся розширяти своє серце.